Природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Всього є 5 членів комісії, на комісії присутні всі члени. Голова комісії Семчишин Володимир Михайлович, секретар комісії Луцик Надія Романівна, члени комісії Дручок Михайло Богданович, Приймак Андрій Йосипович і Процик Оксана Володимирівна. На порядок денний комісії виноситься 20 питань. 13 питань. Це проекти рішень громадян, житлова будова, затвердження технічної документації житлової будови та особистого селянського господарства. О. Починаємо.
Ну, починайте по порядку.
Теслюк Степан Тимофійович. Він написав заяву про затвердження
Білоголови.
Той біля голови, так, 0,25 під будовою і 29,43 є особисте селянське господарство і 30,90 є первинні рішення і є проект рішення по ньому. Далі. Заєць Марія Володимирівна, село Бліг, під будівництвом 0,25 сотих, вулиця Дубина, 36. Також є проект рішення. Марціяш Михайло Петрович, село Рені, 0,25 гектара під будівництвом, 0,2379 і 0,6160, то є особисте селянське, де є первинні рішення і проект рішення.
То таке, головне, щоб було первинне рішення.
Бреус Наталія Михайлівна. Не знаю, зараз. Біла Голови, так. Також є 0,25 під будівництвом і 0,6374, то є під особисте селянське господарство. Загородній Андрій Петрович, біля Голови. Так. 0,25 під будівництвом, 0,0831, 0,2817 і 0,2012. То є особисте селянське. Так, поступила ще заява Чорний Михайло Петрович, Чорна Оксана Михайлівна, то є спільна сумісна власність, то будівництво 0,1775, то теж, певно, біля голови. Зараз я гляну. То є спільна сумісна власність, то є будівництво, воно йде як одному, є два права власності. От, тоді інші земельні ділянки 0,15, 0,2250, 0,13 і 0,13. Вони йдуть за Чорною Оксаною Михайлівною.
Так, далі.
Для ведення особистого.
Так, для ведення особистого селянського господарства. Зеленський Петро Володимирович, то теж біля Голови. Є право власності 0,25 під будовою. Чорний Михайло Петрович. Там була спільна сумісна, тут він дає на ОСГ 0,1550. Є первинне рішення. Шмон Ольга Петрівна, село Ренів.
Морон.
Як? Шморон, вибачте, Шморон Ольга Петрівна, село Ренів, 0,20, ні, 0,1094 під будівництвом. Козачевський Володимир Євстафович, Загір'я, 0,25 під будівництвом, 0,12, 0,20, 0,13, 0,2662, 0,14. То є особисте селянське, також є первинні рішення. То є, так, ще є Коцюбинський Олег Богданович, 25 сотих, гаї за рудою, провулок Тісний 9.
То там що дописали, що
То, що ми, так.
Коцюбинський.
Так. Хворостяний Назар Михайлович, також гаї за рудою, 0,25 для обслуговування будівництва та житлового будинку. Також три заяви до нас поступило. Прошу затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею. А що тут таке? Ага. То є Слутюк, так, то ще Слутюк.
Олександр Вікторович.
Олександр Вікторович. То є в Залісці, вони розташовані для ведення особистого селянського господарства. То є селище Залісці. Ага. Тепер Базан Володимир Іванович про надання дозволу на розробку технічної документації. 22 квітня 2024 року рішенням Зборівського районного суду визнано за Базан Володимир Іванович право на земельну частку пай в колективному сільськогосподарському підприємстві «Хлібороб», село Біля Голови Тернопільського, бувшого Зборівського району Тернопільської області. Згідно сертифікату на право на земельну частку пай ТР 0300490 видано Зборівською районною державною адміністрацією 5 листопада 97 року. Що він додає? Викопіювання є з кадастрової карти.
Копія рішення суду, копію сертифіката, копія паспорта, копія податкового номера заявника. Фактично, пай є виділений давно в натурі, але не узаконені документи.
В натурі. Доробляє документи.
Доробляє документи. То є Базан, Демкович Любов Володимирівна. Там все те саме. Читати 21 жовтня, почитаю. 21 жовтня 2020 року рішенням Зборівського районного суду визнано за Демкович Любов Володимирівну право на земельну частку пай колективному сільськогосподарському підприємству «Хлібороб», село Біляголове Тернопільської області Зборівського району. Згідно сертифікату на право земельну частку пай ТР 032 56 52, дублікат якого виданий Зборівською РДА 16 жовтня 2012 року. Також вона додає всі документи.
12 років, чого люди не роблять.
Так. Так.
Трималися тепер вже до 25-го допирає.
Ні, 27-го.
Ага.
Продовжили ж.
Гумен Леся Йосипівна. Так. Про надання дозволу на розробку технічної документації. 14 червня 2014 року Зборівською державною нотаріальною конторою видано на ім'я спадкоємця Гумен Лесі Йосипівни свідоцтво про право на спадщину за законом, зареєстроване в реєстрі номер 140. Щодо права на земельну частку пай колективного сільськогосподарського підприємства імені Шевченка, селище Залісці Зборівського району. Згідно сертифікату на право на земельну частку пай ТР номер 021 72 56, виданий Зборівською РДА 13 березня 97 року.
Кому?
Гумен Леся Йосипівна.
То її, чи вона, я так розумію, вона переписує з когось?
Вона спадкоємець, вона переписала то давно в нотаріальній конторі і забула, напевно, за нього, і зараз вона взялася його успадковувати.
Ну, питання, але давайте його винесемо на сесію і розкажемо депутатам. Тих от три питання.
Розкажемо за паї депутатам.
Так, тих три питання,
Добре, добре. Так.
якщо ніхто не проти.
Якщо ніхто не проти.
Звичайно.
То знали всі,
Добре. Тепер поступила заява від Савки Володимира Івановича, жителя селища Залісців, вулиця Вишнівецька, 20А. Прошу дати дозвіл на виготовлення детального плану території обслуговування існуючих власних приміщень майстерні за адресою Залісці, вулиця Вишнівецька, 20А, кадастровий номер земельної ділянки та багатоквартирного житлового будинку за адресою селище Залісці по вулиця Вишнівецька, 20А.
То що, сільгоспхімія чи що?
Зі зміною цільового призначення вищевказаних земельних ділянок. То
Ну, якщо багатоквартирний будинок, то такі хімії, там більше немає ніяких квартирних будинків.
Так?
Та десь там.
А ну, не доїжджати. Заправки. Там, де пам'ятники робили.
Вишнівецька 20 і Вишневецька 20А.
Так, то що є багатоповерховий будинок?
Ну, то там є такий багато, ну, то він не багато, він двохповерховий будинок,
Там є.
Ну.
там такий трохи більше. Колись там давали квартири тим, хто робив в сільгоспхімії.
А, то там жили люди.
Там люди жили, але я не знаю, що то того і звідки то воно. То воно належало Савкові, так?
Воно належало, він просто робить зміну цільового, просить змінити.
А на що? На що він хоче змінити?
На що? На багато, на зараз по план детального плану території, обслуговування існуючих власних приміщень майстерні.
А де той писав?
Ну, а що там за багатоквартирний будинок був?
Ну, та там, де майстерні є.
Ну, то які там квартири і майстерні, то певно трошки різні речі.
Там, напевно, люди не живуть.
Там точно не живуть, то там які люди живуть.
Ну, там ніхто не живе.
Ну, але то його приміщення.
Ну то що він що хоче міняти? З чого на що? Що він написав?
Прошу читати.
Ну, читайте.
То не то, то не то, найду то знайду, не.
Прошу дати дозвіл на виготовлення детального плану території обслуговування існуючих власних приміщень майстерні за адресою СМТ Залісся по вулиці Вишневецька, 20.
Угу.
Земельної ділянки такий-то кадастровий номер та багатоквартирного будинку за адресою зі зміною цільового призначення вище вказаних земельних ділянок.
На що він
Переведення в приведення в що то?
Приведення. Відповідність.
Відповідність.
В яку?
Ну то ми тут нічого не розуміємо, якщо чесно.
Плюс перенести.
З чого він буде переводити на що?
Так. На що вони були? Вони що були? Промислові будівлі.
А ну подивіться, витяг там є, витягу що пише, для чого воно є?
Ну,
Угу.
Вверху вище.
він хоче впорядкувати документацію, щось не.
Житловий будинок.
Житловий будинок.
Угу. Площа 437,6 квадратних метрів.
Напевно, то був багатоквартирний будинок, а з нього вийшла майстерня. І він
Та не вийшла майстерня, там будинок є.
Чотирьохквартирний житловий будинок.
Там той житловий будинок є, та що на заправку їдемо, ми бачимо кожен раз
Чотири квартири.
Ну, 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 ну.
той будинок. А там щось тепер, бачу, коли то їхав, то там щось косили, щось там щось.
для обслуговування нежитлової будівлі майстерні.
Ну, туди Причому майстерня до жилого будинку, то щось якесь не.
І будинок, так, житловий будинок і майстерню щось на докупи, тут все.
А 03574, кадастровий 0856, для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів
Ну там стоять сонячні панелі.
генеруючих підприємств, установ і організацій. То 03574, ще є 04615.
Ну добре, зараз там стоять сонячні батареї, а що було перед тим?
Тоже.
Що на що він міняє?
Тоже. Ой, вибачте.
А він не планує бути на сесії, ніхто йому не запрошував, щоб він щось пояснив. То значить треба переносити.
Більше нічого нема.
Переносимо, переносимо. Хай прийде, хай розкаже, як що.
Ну, та до якось щось вияснити якось, ну що ми будемо зараз приймали, як ми нічого не знаємо.
Переносимо. Так, Савкою, так. Тоді в нас ще є питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. То село Мильно скасовано земельну ділянку і поділено її на 4 земельні ділянки.
Мільно.
От скасований, я вам зараз почитаю, добре? Скасований кадастровий номер 61 22 68 57 00 01 00 1 20 72. І отримано в результаті поділу отримано 4 земельні ділянки. Перша земельна ділянка площа 4 91 90. Друга земельна ділянка 3 92 20. Третя земельна ділянка 0 78 41. Четверта земельна ділянка площа 0 2 0 49. Це землі запасу, які не надані у власність або користування громадянам та іншим особам. Вони йдуть під цільовим кодом призначення 0117, код угідь 013 00. Землі під сільськогосподарськими та іншими господарськими будівлями і дворами за межами населеного пункту село Мильне Тернопільської області Тернопільського району.
То так от, то той чоловік, що ми минулої сесії говорили, що бере на Мільні площу, буде вирощувати кури.
Угу.
Він купив свинарник, він є власником свинарника, який є на тій території. Біля того свинарника якраз є площа 4,9 гектар. Він ту площу Ми йому минулий раз говорили. Тепер ми мали би дати йому дозвіл на виготовлення проекту землеустрою.
Так, від нього поступила так, земельну ділянку ми поділили, і поступила від Пилипчука, поступила заява на ту площу 4,9190.
Від нього була заява.
О, він просить, що надати йому для ведення на розробку проекту землеустрою для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
Наразі Пилипчукові ми мали би дати дозвіл на проведення, на виготовлення проекту землеустрою на ту ділянку
Землеустрою, на ту земельну ділянку.
4.
4,97. Та ділянка 3,9. ОТГ його виставляє на аукціон.
Планується на аукціон, так. А то є дорога, а четверта то є трансформатор.
Та ділянка друга 0,7, то є дорога. Четверта то є трансформатор.
Так.
Отак воно все дуже тут запутано, а насправді тут є дуже все просто.
Тут немає нічого такого аж надзвичайного.
4,9 йому виготовлення проекту землеустрою і надаємо йому цю землю в оренду. 3,9 виставляємо на аукціон, хто виграє. Ну а трансформатор і дорога так і так
А тих 3,09, то вона нормальна, ні, то вона нормальна земля.
лишається. То буде виставлятися на аукціон. Там не земля.
Ага.
А там.
То в господарські будівлі і двори.
Там було бригада, і худобу ховали, там звідси був свинарник, і пташник, і... Коротше, там він собі планує, якщо виграє на аукціон, то він собі там планує зробити якісь склади для курей.
Угу.
Ну, для зерна чи що, а там то абсолютно непридатна земля для обробітку сільськогосподарства.
Що падати ту землю давали охорони.
Ні, тут не така.
Хочуть, верніше, це ладно.
Тут не така.
Добре, йдемо далі.
Тут я рив горби і там.
Все, всі питання, які були на розгляд
Одним словом.
Ставок ще що то?
комісії, 20 питань.
Ну то розбило ще далі, то все ти
Було 20 питань.
Ага.
Пилипчук.
Ну, ні, то ставок такий пише Лені.
Я не бачу, мене нічого не пише ніяких ставків.
Ні, 14.
Ну, то, напевно,
Що
Не знаю.
ні.
Демкович, Любов, ну,
Ні.
14 у нас
Білоголова.
Демкович.
Демкович Любов Любомирівна, Білоголова Пай.
Ну,
То може то щось не то.
Щось якесь не то.
це було нарисовано.
А, бо ви взяли ті перелік,
14 Демкович був.
Так.
що тут.
Так.
Старий такий. Ага.
Угу. Ясно. Ну, то всі питання?
Ну, тепер разом.
Тепер як ми будемо
Скільки питань земельних, що йдуть пакетом?
20, всі 20 питань. Пакетом повинно йти, ну, якщо ми беремо паї на сесію виносимо і Пилипчука, і зміна цільового призначення, щоб пояснити депутатам оту ставку ми не беремо.
Паї на сесії, Пилипчука на сесії. Савку ви нічого не беремо. Давайте ми його відкидаємо.
Значить 19 питань.
19 питань.
19 питань.
З них на сесію виходить тут 3 і Пилипчук.
З них
Три. А тут, якщо то Пилипчука виходить, теж три.
Теж три, теж три.
Тоже три поділи і
Шість питань.
6 питань йде на сесію.
запитання.
Перед на
Значить, 13 питань треба голосувати.
О, так, голосування. Тих 13 питань то є земля під будівництвом і для ведення особистого селянського господарства.
Прошу голосувати. Хто за? Проти немає.
Одноголосно.
Одноголосно.
П'ять за.
Я вже пересідати на зараз.
Всі питання порядку денного ми розглянули, і якщо, може, якісь пропозиції ще будуть, протоколи попідписувати і...
Попідписувати протоколи. Немає.
Ого.
О, маєте протокол. Ні. Тут його, той, зверху, зверху.
Угу.
То протокол.
Зараз понаписую.
Слава.
Нема підписати.
Так. Раз розписався, давай сідай, тому що.
Може, навпаки?
Ставку ми відхилили на іншу сесію, так?
Так, так.
Тут того
Переносимо.
Переносимо.
Що ти там його запхав?
Спереду. Спереду.
Сідайте на ручку. Позичте, надайте позичте.
Ти мене нема просто, так?
Та що маєш бути?
Нема,
Може бути.
Та ні.
Забули?
Бо то не той папір. А, чекайте, то я що може?
Є.
То якийсь не той пише.
Я собі списав.
Не той пише.
Є.
Ще мій.
Є.
А що комісія?
Прошу. Всі. Ще є, нам лишилось питання, я собі записала. Чи є?
Ні, я не підписую. Я не підписую.
Все. Комісія закінчена.
Так, комісія завершена.
Все. Вам дякую.
Все, дякуємо всім.
Я крісло забила, я собі його забираю.
У вас є, так заведе.
Та, в принципі, я теж за свою комісію сижу. А то вже тут без самі.
Ярина.
Яка година?
Без семи друга.
Без Я собі лишаю.
7 хвилин. Ви можете тому собі сесії.
Спасибо.
Так.
Євгенівна там сідає собі.
Так, я 12.
Але я письмові мови.
Але то не гарно таке блискавки так.
Чого не гарно?
Ну, що тобі буде гарно?
Не гарно на все як собака.
Ну, а як? Гарно. Ми всі гарно так робили.
Ще одна комісія буде?
То ще одна комісія буде, так?
Що не можете зробити?
А, воно робиться.
Ще можна бути добре ногами.
Що впасти, о, то би тоді було красиво.
Ходити були в поле. Що пішла тато до ногами?
Що за село? Що за село? Що за село?